Не можемо доторкнутися долі мореходної школи, що відбувається і, власне, чи є у Миколаєва шанс залишити школу живою.
Ну, ми робимо все для того, тому що наша морехідна школа, вона
Славні традиції такі.
вона ровесник города Ніколаєва. І тому от знищити цю школу для кожного миколаївця — це щось, знаєте, просто надзвичайна річ. До речі, тільки прийшов цей наказ про те, що вона припиняє свою діяльність, зразу хочу сказати, що вона не стоїть на балансі. Це Київського університету водного транспорту, це як філія. І саме за рішенням цього університету, після того, як вона була подана до міністерства, було підписано рішення. Миколаївська область до цього не має аж ніякого взагалі стосунку. Проте це наші діти, це наша школа. І ми вже сьогодні зібралися з колегами, моя заступник їздила в ту школу, з директорами розбиралися. Так само ми продумуємо зараз шляхи таким чином, щоб ці діти отримали вчасно дипломи про закінчення. Ми збираємося звернутися з листом до міністерства з тим, щоб їм перенесли практику, а вона у нас у них трохи пізніше йде, з тим, щоб вони встигли разом з усіма закінчити і отримати дипломи про закінчення.